Привіт-привіт! Ви на каналі Ліда Дідик плюс Роман Дідик сорок шість. То підлога, то лава чотири. І от перший рівень, і будуть ще бонусні рівні. Та бонусні рівні то просто від um, першої людини, ну як там то
Ага, ти думаєш, що так легко? Ага. Ігрушки крутяться, бо вони різної форми, не буде так легко. І ти привітався з Новим роком?
два.
Ага. Вітаємо всіх з Новим роком.
Раз, два. Ні, то буде довго так.
Ну, ти думав, що? Ага, то не так то просто.
Навіть перший рівень буде довгий. П'ять рівнів і п'ять бонусних. Так.
А якщо ти за п'ять разів не перейдеш, то все? Чи як?
Два,
Mm.
три, чотири, п'ять, шість, сім.
<laughs>
Застав на паузу. А то другий рівень, то бонусний перший рівень. Ну, як треба стати на всі іграшки. І від першої людини. Як? Першого разу.
Так, ми трохи забрали іграшок і поміняли деякі на менші, так, щоб було складніше.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Та блін, я доторкнувся.
Ага. На маленьких іграшках тяжко.
Ага. Два, три, чотири. Ладно, отак попробуємо. Отак. Раз, раз, раз.
Що це за черепаха? Ой, горошка роздопиш. Ой, бідна лисиця. Яй-яй, ай-яй. Чуть горошка не розчавив. То страшне, то страшне, зовсім все не смішно. Бджілка, ай.
Дай, доторкнувся. Ну так.
Грош.
Я не знаю, я не знаю чого, але мені, коли я тримаю вас, то мені легше.
Ау, лисиця, бджілка. Заєць.
Я не знаю, чого мені з одною рукою легше.
Ага.
Може просто легше, бонус.
Дрелька тобі помішала.
Може просто бонусні рівні легші.
Ну, не знаю.
Тож бонусні рівні, бонусні мають бути легкі.
Ну.
Три, чотири, п'ять, шість, сім.
Вісім, дев'ять, десять.
Є. Пройшов. Ставимо на паузу і новий рівень, так?
Та бонусний рівень два. Ем, там, де я тримаю вас. Та блін. Ну, ви самі бачите, як я проіграв. Я думаю, що ви бачите. А, я... Окей, що ви бачите? А. Ну, я просто буду на підставці тримати, чи де або... Або... Ну, та й другий бонусний рівень складніший, ніж перший. Ну, бо то другий, а. Добре, що то буде другий. А, я пройшов. Та блін. То останнє. Я трохи неправильно зробив ті іграшки, треба поправити. Три, чотири, п'ять, шість. Вісім. Ви самі бачили, що я проіграв. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А ви маленькі іграшки. Два, три, чотири. Я міг впасти, там, блін. Чого підлога лава чотири такий складний? То четверта частина. І тут взагалі складність. То insane складність. Yes, я пройшов! Окей, тепер я на підставці тримаю. Чекайте. Вам добре видно взагалі? Я не штовхнув нічого. Добре, гарно видно. Ви не бачите на підставці. Ну там в мене така велика підставка. Ладно, то неможливо, напевно. Ладно, то і великий прыжок може бути. Бо то вже третій рівень, а. Заєць! М, Заєць. Так. Ви мене бачите чи ні? Що ви не бачите? Чекайте. А ви бачите все? Третій рівень.
Блін, я до стіни доторкнувся. До стіни не можна. То просто нечесно буде. Бонусний рівень три буде. Окей, да, бонусний рівень три. Два, три.
Ага.
До стіни.
Ми поміняли іграшки, тепер складніше, правда?
До стіни теж не можна доторкатися. І от так іграшки помінялись. Раз, два, три, чотири. Хто не знав, бонус, е, хто не знав, третій рівень я робив сам. А бонусний рівень три мені зробили. Так що. Раз, два. Як? Ну, ладно. Та, блін.
Сильно не тут там.
Раз, два, три, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, бджілка. Та блін, бонусний рівень три такий складний. Ну, то відео, напевно, буде довге, але... Та чого я до тої свинки доходжу тільки? Ладно. Чотири, сім. Ладно, я пройшов то не чесно, треба пройти чесно. Чекайте, як воно встало? Це якийсь баг. Як? Баг в реальному житті? Що то таке? Як? Мене лагає в реальному житті? То власне. Та чесно, не чесно пройшов. Мені просто надоїло, що стіна. О, просто стіна близько, і я завжди нечесно проходжу. Три, п'ять, шість, сім. Ну, тут було неможливо доторка... не доторкатися стіни. Окей, то ем, level чотири. Блін. А, то що? Ви бачите все? Ні.
Я пройду. Ну, ем, тут просто п'ять іграшок, так що то має бути easy. Ну, ем, я думаю. Що? А, я тут твої стіни доторкнувся. Вже коли майже пройшов на дев'яносто дев'ять крапка дев'ять відсотків, тоді проіграю. Окей, я пройшов. От, чотири іграшки. От моя підставка, на яку я знімав. Хм. Тепер отак от. Раз, два, три. Та блін, вчора повернулась. Тепер неможливо тут пройти. Ладно. Ну та ви так довго чекали підлога то лава чотири. Я не чесно. Я просто доторкнувся. Підлога то лава. Ладно. Раз, два, три, чотири. Передостанній рівень. Окей. Новий рівень. Level п'ять. Ну так, тут п'ять іграшок більше, ніж було level чотири. Але все одно. Ну, я тут твої стіни. Блін. Треба знову все починати. Раз, два, три. Ну так, стіна то лава. Я більше граю в стіна то лава, ніж підлога то лава. Може, взагалі така ігра є стіна то лава. Бо я і в неї граю сьогодні завжди, коли я підлога то лава знімаю. Просто в тамтій хаті мені легше було знімати підлога то лава. Там було більше місця. Два, три. Ладно. Нам має то пройти. Три. Три, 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 три. Ш. Як? Як? Як я то зробив? Ладно. Давайте підлогу то лаву проходити. Підлога то лава і стіна то лава. Отак то можна. Але все одно воно неможливо. Я знаю, що ти рівень неможливо.
Окей, я зробив, щоб той рівень був можливий. Бо він взагалі був неможливий. Він був нереальний. Ну, хоча б з чотирма іграшками можна пройти, бо з п'ятьма неможливо. Мені треба забрати ще якусь іграшку.
Ромочка, старайся сильно не товкти, синок.
Та добре, ну я проходжу підлога то лава. Окей. Раз, два, три, чотири. Я то пройшов.
Трохи акуратніше.
Окей, то останній рівень. То просто фінальний рівень. Треба його пройти. Щоб пройти той підлога то лава, треба пройти всі рівні в цій грі. Та блін, що знову баги в реальному житті? Мені баги так сильно надоїли. Та боже, ну... Що я... Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чого не так? Ні, зробити, щоб складніше було. То просто фінальний бонусний бджілка. Що я завжди на бджілці іменно проігрую? Бо вона маленька дуже, чи що. Ту бджілку не можна додати в рівні, бо... Ладно. Давайте попробуємо без бджілки. Не знаю, чи то можливо вчить, але дуже далеко. Давайте. Ладно, давайте заберемо ту бджілку, бо неможливо пройти рівень. Тільки тепер дуже далеко, далеко прыжок треба зробити.
Ромочка, не товчи так.
Раз. А, блін. Ладно, я пройшов то нечесно, бо воно було тут.
То просто додатковий рівень шість за те, що я нечесно пройшов. Блін, на що я нечесно пройшов? Не треба було проходити нечесно. Бонусний рівень шість я би не получив. Ладно. Я добавлю ту бджілку. Що мені добавити? Той м'яч? Бо нам бджілці погано. Ладно, давай. Давайте я м'яч добавлю, тільки він дуже маленький. Ну так, як ви бачите, неможливо з цим м'ячом. Рівень п'ять неможливий.
Трохи підсунь того зайця. Не спіши, підсунь просто зайця трохи.
Рівень сім. Нечесно проходження.
Всуне мама кицю.
Два, три, два, чотири, п'ять. Та чого такий складний рівень? Ну, просто бонус. Бонусний рівень п'ять. Знаєте, скільки я то проходжу? сімнадцять хвилин. Скільки тут іграшок, бо не може бути менше чотири. Бо то буде неможливо. Вау, яке, що я зробив? Тепер без тої штуки. Блін. Треба просто до, до зайця допригнути. Тільки я не знаю як. Ну так. Не знаю як. Ладно. Я получив два додаткових рівня після п'ятого рівня. Мене чесно.
Ну, ем, ви бачите, який неможливий рівень? То easy, то тільки то трохи складно. Треба підсунути, щоб робити складно, то буде easy. Ладно. А, ну, я думаю, ви догадались. Як? А, тепер не треба тільки по іграшкам. Один, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І от так от злізаємо якось. Ем, тут вже можна не по іграшкам. І тут просто. Ні. Я не пройшов шостий рівень. Блін, чого так складно? Просто шостий рівень вже. Тому так складно. Чи я питаюся, якщо я знаю. Я просто не знаю, чого, да, що навіть так сильно складно пройти то. То ж неможливо. Треба шостий. М. Що за рівень такий? Ну так, то реально другий рівень.
Це буде задовге відео.
Що?
Дуже довге відео. Ти вже зняв все?
Не. Шостий рівень пройдений. Додатковий рівень. Всім па-па.